Вітаємо вас на нашому каналі і дякуємо вам, що приєдналися до віртуальної екскурсії мальовничими вулицями Києва. Сьогодні наш маршрут пролягає через міст Метро, і далі ми проїдемо через Броварський проспект, одну із найдовших вулиць Києва.
Поверніть праворуч на міст Метро.
Впродовж нашого маршруту ви зможете насолодитися мальовничими краєвидами та дізнаєтеся про захоплюючі факти та невідомі історії, про які ви раніше не знали і навіть не здогадувалися.
Через три кілометри шістсот метрів.
Міст Метро став одним із символів радянського Києва та епохи монументального будівництва.
Продовжуйте рух прямо на Броварський проспект.
Він був спроєктований на сухих стиках у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Це інноваційне рішення дозволило звести міст без перекриття судноплавства на Дніпрі. Це один із найдовших мостів у Києві, його довжина сягає шістсот вісімдесят п'ять метрів. Міст має два яруси. Верхній ярус призначений для руху автотранспорту, а нижній – для лінії метро. Ось деякі цікаві факти, про які ви могли не знати. Під час будівництва мосту було використано понад двадцять п'ять тисяч тонн сталі та один мільйон кубометрів бетону. На будівництво мосту пішло п'ять років. Міст Метро, зображений на багатьох картинах, листівках та сувенірах, це справжня візитівка Києва, яка зберігає в собі історію та красу столиці. Ми рухаємося по Броварському проспекті, який, немов велична артерія, пронизує серце Києва. Тож давайте дослідимо динамічне життя проспекту, відчуємо його ритм та поринемо у таємниці, що ховаються за фасадами історичних будівель. Сучасну назву Броварський проспект отримав у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Протягом століть проспект відігравав важливу роль у транспортному сполученні міста, адже саме ним проходив маршрут до сусідніх броварів. Перед нами розкинувся лівобережний масив, один із наймолодших та найдинамічніших районів Києва, що розташувався на лівому березі Дніпра. Зведений у сімдесятих роках на місці знесеної Никольської слобідки, він вражає контрастом типової радянської забудови та величних сучасних житлових комплексів, що підносяться вздовж дороги. Лівобережний масив пишається зручним транспортним сполученням з іншими частинами міста, що робить його привабливим місцем для життя та відпочинку.
Ліворуч, на протилежному боці дороги, знаходиться Київський академічний театр драми та комедії на лівому березі Дніпра. Вздовж Броварського проспекту можна знайти багато зелених зон, де можна відпочити від міського життя. Броварський проспект – це не лише транспортна магістраль, але й справжня скарбниця історії та культури Києва. Чи знаєте ви, що Броварський проспект колись мав назву Броварська дорога, адже саме цим шляхом везли пиво з Броварського заводу до центру міста? Броварський проспект – одна з найдовших вулиць Києва, його довжина сягає майже тринадцять кілометрів. У шістдесятих роках влада Києва прийняла рішення про знесення Никольської слобідки та зведення на її місці нового житлового масиву. Це було пов'язано з бурхливим розвитком міста та потребою у нових житлових площах. За проектом радянських архітекторів тут були зведені численні житлові будинки, школи, дитячі садочки, магазини та інші об'єкти інфраструктури. Новий район швидко заселився киянами, і до кінця вісімдесятих років лівобережний масив став одним із найбільших та найгустонаселеніших районів Києва.
Використовуйте дві праві смуги, щоб рухатися прямо на Броварський проспект.
Сьогодні лівобережний масив – це сучасний район з розвиненою інфраструктурою, де проживають десятки тисяч людей. Тут є все необхідне для комфортного життя – магазини, кафе, ресторани, парки, школи, лікарні та багато іншого.
Через один кілометр шістсот метрів. З'їзд в напрямку вулиці Братиславська.
Проїжджаємо метро Дарниця, а напроти – Північно-Броварський масив. Північно-Броварський масив, який ви бачите зараз з вікна автомобіля, має не таку довгу історію, як Лівобережний, але й вона сповнена цікавих фактів та подій. Цей район спочатку задумувався як експериментальний житловий масив.
Через один кілометр. З'їзд праворуч.
Тут, вперше в Україні, були зведені висотні панельні будинки з типовими для того часу квартирами. Район швидко заселився киянами і став одним із найпопулярніших житлових масивів Києва.
Перед нами станція метро Чернігівська. Спочатку вона мала назву Комсомольська, на честь п'ятдесятиріччя В Л К С М. Сучасну назву Чернігівська станція отримала другого лютого дев'яносто третього року. Вона знаходиться у Дарницькому районі Києва. Тут перетинаються численні автобусні маршрути, тролейбусні лінії та маршрутні таксі. Дякуємо вам за вашу активність та підтримку. Нам важливо знати вашу думку і отримувати ваші коментарі. Не забувайте ставити лайк під відео і підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодної цікавої подорожі. Разом з вами ми продовжимо захоплюючі подорожі різними районами Києва. Напишіть у коментарях до цього відео, який район столиці України вас цікавить найбільше. Ще раз дякуємо за вашу підтримку.